Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюся, мене звуть Olya, і я звичайна українська жінка, працююча мама, дружина. І іноді я знімаю мотиваційні відео для свого YouTube каналу. Тут ви можете побачити мотивації до прибирання, до домашніх справ, покупки, онлайн-шопінг більше. Тож, якщо цікава для вас така тематика, буду рада бачити в себе на каналі. Сьогоднішній ранок почався у мене раніше, ніж звичайний ранок вихідного дня, тому що захворіли діти, особливо захворів молодший син, він прокашляв цілу ніч. І знаєте, коли хворіють діти, вони не можуть спати і зранку прокидаються, і змушена була вставати і я з ним. Тож ранок мій почався із чашечки дуже міцної кави. Кава у мене компанії 25 Coffee Roasters серії Тафлер. Кава ця мені дуже подобається. Я сама її купую неодноразово, замовляю через сайт. Хочу вам сказати, що це дуже зручно, оскільки менеджери допомагають підібрати саме ту каву, яка вам точно підійде за вашими смаками. І для своїх підписників я лишаю промокод на знижку, який ви знайдете в описі під відео. Також хочу додати про компанію 25 Coffee Roasters, що ця компанія активно допомагає бездомним тваринкам, а також Збройним силам України. І в них на сайті можна побачити підвішену каву для ЗСУ, придбаючи яку ви даруєте її нашим захисникам. А тепер, як бачите, в мене увімкнена духовка, я ще з вечора подбала про наш майбутній сніданок, і я цьому сьогодні була неймовірно рада. Я розморозила листкове тісто, порізала його на шматки, і у нас будуть такі булочки з листкового тіста, бо я не знаю, яке слово підібрати, бо українською аналогів слова слойка я поки не знайшла, тому якщо у вас є варіанти, напишіть мені в коментарях, як перекласти слово слойка на українську. Буду вдячна. Можете звернути увагу на мій чайник і подумати, що він брудний, але це мій, мабуть, <laughs> з покупками один із самих грандіозних факапів останнім часом. Купила чайника, на якому обгорає фарба. Я такого ще не бачила ніколи, якщо чесно. Тому, якщо будете бачити такі чайники на сайтах, обходьте їх стороною. Ось тут на відео добре видно, який він обгорівший. Я його вже чим не мила, чим не чистила. Ну, він буквально з першого разу, з першого використання, з першого кипятіння води він набув такого от коричневого кольору. Тому, якщо будете бачити, обов'язково обходьте стороною.
Знаєте, сьогоднішній процес приготування кави здався мені надзвичайно довгим. Я вже так чекала, коли ця живильна рідина опиниться в мене в роті, і я зможу хоч трішки, знаєте, зарядитися якоюсь енергією і прокинутися, бо було реально дуже-дуже складно. Тому, як показую, власне, як було. До речі, бачите, я завжди каву готую в турці, є в мене там, правда, кавоварка, але в турці мені якось зручніше.
It's all that
І проціжую через отаке ситечко, бо мені не подобається, коли дрібні частинки потрапляють в чашку. І ось така кава міцна у мене вийшла.
Differences are small. All have got a cross to bear. We all have got our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek? For Christmas, I just want a little peace. And if the
Майже одночасно із кавою приготувалися ці булочки і тісто, до речі, дуже класне, фірми Геркулес. Хто ще не пробував, однозначно рекомендую. Ну, а після сніданку я перевдягнулася і приступила до запланованих на сьогодні дій, до прибирання.
this lonely Christmas Eve, let's shine on another the light that we have saved. So jealously we've guarded for the coming rainy days. If only for a moment we can make the darkness cease. For Christmas, I just want a little peace. For Christmas, I just want a little.
Ще планую помити тут в цій нашій гардеробній кімнаті скло, бо я вже досить давно його не мила. Я не знаю, тут, в принципі, трохи видно, що воно досить брудне, якщо до нього так дуже сильно придивитися. І більше, знаєте, так з часом проявилися розводи. Хочу зараз швиденько взяти ганчірку і швиденько це все вимити. Я думаю, що це в мене займе, може, хвилин 5, бо <laughs> Перед Новим роком надумалася зробити таку от роботу, бо дуже давно вже цього не робила, а мене дратують оце ці пальці наші і дитячі на цих шафах. Тому зараз цим і займуся. Озброююся ганчірками двома. Одна буде для того, щоб витирати безпосередньо засіб, який я наношу, а друга, щоб витирати насухо. Засобом я прибираю фірми Delamark, це засіб для скла. Він мені дуже подобається. Я вже на інші засоби, мабуть, ніколи не перейду, хіба що мені щось сподобається набагато більше. Я його якось купила, спробувала, і тепер це моя любов. Він не агресивний, він не має запахів, після нього немає, знаєте, такого відчуття, що в тебе аж голова закручується від того запаху спирту і тих різних ароматизаторів, які там є хімозними запахами. Тому тут це взагалі дуже зручно і, ну, мабуть, для здоров'я краще, знаєте. Ціна його, в принципі, така ж, як і оцих всіх розрекламованих аналогів засобів для миття скла. Тому, власне, вирішуйте, який купувати, але, по-моєму, вибір очевидний. Краще підтримати українського виробника, купити засіб українського виробництва і ще й до того, який є екозасобом. Тому ось так. Насухо, до речі, я витираю таким рушничком із мікрофібри. Колись купила його в магазині Аврора і теж дуже задоволена. Він у мене розміром 30 на 50, і якраз я його використовую для того, щоб витирати насухо скло і дзеркала, наприклад. Тому ось так. Це, до речі, наша гардеробна кімната. Колись в мене були плани, що тут буде ціла гардеробна система, але потім ми з чоловіком порадилися і зрозуміли, що в нас, власне, не така велика кількість речей, і нам, мабуть, і не потрібна та гардеробна кімната. Гардеробна, на мене є сенс робити тоді, коли вона якась непрохідна, вона є окремо розміщена. А тоді, коли це прохід через нашу кімнату і робити гардеробну кімнату для всіх, і для дітей, і для батьків, це якось не дуже раціонально. Тому ми поставили тут таку невелику шафу купе, в хлопчиків в кімнатах є теж свої невеликі шафки, і поки що нам цього вистачає. Як буде далі, побачимо, але загалом мені більше подобаються закриті системи зберігання, тому що все-таки менше потрапляє пилу. У нас ця кімната, до речі, з вікном, і при провітрюванні все одно пил, особливо влітку, активно залітає до кімнати, і таким чином, от, якщо не закрити шафу, то дуже видно, як на поличках осідає пил.
Тому, власне, мені подобається. Не скажу, що мені саме шафа купе подобається, це не моя мрія, але, знаєте, це був такий дуже-дуже бюджетний варіант. Купували ми його в магазині, там ще була оплата частинами, <laughs> що нас взагалі врятувало тоді. І, в принципі, ми задоволені цією шафою, 3 роки вже користуємося. Можливо, колись за кращих часів змінимо на ту, яка буде справді нам там до вподоби і та, про яку ми мріяли, наприклад. А поки що постоїть і ця. Знаєте, хочу ще додати, бо, можливо, не всі зрозуміють мою думку, чому я купила цю шафу, наприклад, а мріяла про іншу. Тому що я все-таки вважаю, що в житті є речі важливіші за речі. Це така собі тавтологія, знаєте, це як оцей принцип Ікеа. І він мені насправді дуже до вподоби, тому що ми можемо, знаєте, мріяти про щось грандіозне, хотіти його, роками складати гроші на нього, інфляція буде їх з'їдати, і в той час жити в коробках, на коробках і жити в безладі. Або можна купити якусь недорогу шафу і нею користуватися. А коли з'являться зайві кошти, або, в принципі, коштів стане більше і захочеться щось змінити, тоді можна буде це реалізувати. На миття скла реально витратила 5 хвилин, як і задумувала. І, знаєте, звернула ще увагу, що мені необхідно було протерти оцю якраз роздвижну систему і туди, куди западає пил, бо пилосос не все чомусь забрав, особливо на цій середньому цьому склі. І пішла, намочила ганчірку і таки промила, щоб вже було остаточно чисто. І також у мене тут білі плінтуса. З ними, до речі, така ж сама історія. Я дуже сильно хотіла, щоб ці плінтуса були дерев'яні, але ціна на них така досить була небюджетна. І потрібен був там якийсь особливий інструмент, щоб чоловік їх сам зробив. У нас його не було, і ми тоді порахували, що це така значно більша сума виходить, і вирішили покласти туди плінтус пластмасовий білий. Ну, поки і так постоїть, знаєте, кожен розраховує на свої кошти. От, наприклад, я зараз прийшла прибирати у нашу спальну кімнату, і тут у нас взагалі немає плінтусів, але просто інша історія, що ми би і тут поставили ті пластмасові плінтуси, але тут роздвижні такі двері, бо немає місця їм, щоб відкриватися там в коридорчик, і потрібен такий тонкий плінтус дуже. Ми подивилися, що такий дійсно існує, він є алюмінієвий, і ціна на нього така <laughs> пристойно велика, тому поки що чекаємо, і поки в нас в цій кімнаті якраз немає плінтусів.
А, ти вже знімаєш відео? А можна я тут? Тільки мені треба зняти ось цю насадку. Якось.
Знімай.
І вдягаю оцю.
Пепе пепе сос. Пепе пепе сос. Пепе пепе сос. Пепе сос.
Тут вже побачили, що прийшов мій помічник, схватив пилососа, і що мені тут робити з такими помічниками? До речі, цим ручним пилососом, таким легким, діти люблять пилососити, вони не люблять якраз великим, бо ним складно пилососити. А от цим маленьким пилососом дуже зручно, і це, як я називаю, електровіник. Він дуже гарно збирає волосся, наприклад, особливо таких от коврів. Це в мене коврик із таким високим ворсом, і оцей пилосос, до речі, справляється із волоссям на ковриках і з волоссям на ламінаті. Тому ось так. Я, до речі, помітила вже, коли монтувала, що в мене було включено автосфокусування на камері, яке я не виставляла, і тут, мабуть, мої великі <laughs> відеомонтажери чи відеооператори понаставляли, тому вже бачите таку картинку, яка то віддаляється, то зближається.
Cause baby, like, ooh, it's all another flower lay. The sun goes around the day. Can't wait for the longest day. Cause baby,
І ось, власне, моє таке коротеньке прибирання добігає майже кінця, і я своєю роботою задоволена. Я попилососила, стерла пил, все поскладала, і моя кімната тепер готова до Нового року. Тому ось так. Тепер огляд, як проходить передноворічне прибирання в кімнаті в дітей.
Це не прибрання, це взагалі халабуда.
Це взагалі халабуда, а Новий рік на носі, нічого, а ніхто ще нічого не прибрав.
А нам ніхто не казав, що прибрати.
Так тут цілі апартаменти, проведіть нам огляд в цих апартаментах. Що там у вас є? Пішліть, показуйте.
Перша кімната для того, щоб шпілити ігри, друга кімната тир, третя кімната модельна, тільки я не модельки деякі позабирав.
Дивись, який гарний малюнок.
Зараз будемо тигри.
Дуже гарний, дуже гарний малюнок. Слухайте, мене цікавить одне питання.
А коли ми прибирати будемо?
Ну, ясно, коли ви будете прибирати.
Через 3 тижні.
Діма, я серйозно.
Ладно, через півгодинки.
Коротше, хлопці, даю півгодини.
Можна годину?
Годинку ні, бо потім мене вже будуть запрошувати в передачу «Люба, ми вбиваємо дітей». Коротше. <laughs> Я пожартувала взагалі-то. Коротше, слухайте. Значить, півгодини у вас є, щоб тут погратися, всі свої апартаменти там складаєте, розносите все по місцях, дуже гарний малюночок. І все.
Да, я хоч в тирі постріляю.
Ну, стріляй в тирі. Ну, тепер вирішила показати, що я приготувала чи то на пізній обід другий, чи то на ранню вечерю. І це домашні бургери. Хлопці дуже сильно люблять бургери, але ми не є фанатами закладів такого швидкого харчування, бургерних, таких як там Макдональдс, Хесбургери. Ну, безумовно, ми там буваємо, але ми там буваємо не часто, бо це не так і корисно для здоров'я. Але в домашньому бургері абсолютно немає нічого некорисного. Там булка, там котлета домашня і шматок сиру. Тому чому відмовляти дітям у такому задоволенні? Ось тут видно, як я вже починаю формувати котлетки. Котлети, до речі, в мене із такого дуже класного м'яса. Це ошийок. Лежало в мене це м'ясо, мабуть, в морозилці місяців 2. І ми все думали з чоловіком, що приготуємо шашлики там, чи м'ясо, якісь стейки пожаримо на мангалі. Але, знаєте, за роботою немає часу. Постійно якісь то домашні проблеми, то діти хворіють, то просто немає часу. Коли ти виїжджаєш в 6:30 зранку на роботу, а приїжджаєш в 7 вечора, то особливо на шашлики немає ні часу, ні бажання. Тому я сьогодні вирішила, чому б не зробити із цього ошийка класних котлет до бургера. І я вам скажу, що це була супер ідея, тому що це класні, соковиті вийшли котлети. І загалом ми залишилися дуже задоволені цією такою нашою стравою. І тут я вже перевертаю котлетки. І, знаєте, згадала, що ще можна підсмажити бургерні булочки, підсушити, щоб вони стали такими хрумкими. Для цього я їх беру і розрізаю на дві половинки. І тою стороною, де я розрізала, кладу на сковорідку. Якщо ви так ще не спробували, то обов'язково спробуйте, вам однозначно сподобається. Це додає такої, знаєте, якоїсь... Ну, навіть не знаю, знаєте, взагалі читала колись якусь статтю, що людський мозок сприймає щось хрумке відразу як смачне. <laughs> Тому, можливо, тому, коли в нас щось хрумтіти починає в гамбургері, і це стає смачніше.
Сир я, до речі, використовую отакий от тостовий. Купувала я його в АТБ, сьогодні була акція, купувала його прямо сьогодні спеціально для бургера по 44 гривні. До речі, це якось гарна ціна за останній час, чи він став непопулярний перед Новим роком і на нього поставили таку ціну, чи що, бо він уже коштував в районі 60 гривень, і це прямо так, ну, відчутно, відчутно дорожче, ніж було до цього. Я, до речі, дітям не додаю до бургерів соусів ніяких, ні майонезів, ні кетчупів, ні гірчиць. Вони прекрасно і так з'їдять. Ну, якби я робила для себе, то, можливо, би скористалася кетчупом. <laughs> Ну, але діти, треба думати про корисне. І ось в результаті такий вийшов домашній бургер. Ось таке сьогодні в мене вийшло відео, така мотивація до прибирання. Ще багато лишилося дуже роботи. Бачите, в хлопців ще досі не прибрано, але я думаю, що вони пограються і почнуть прибирати. Тому сподіваюся, що змотивувала до роботи і вас. Прибирайте. До нових зустрічей!